Привіт, друзі, із сонячної Десни. Знаходимося на Десні, виїхали на чотири дні. Ну і в цьому відео саме маленький вам обзорчик. Дивіться, цікаво буде. Так, друзі, міні-огляд на палатку Куб. Це зимова палатка, але доречна вона буде і восени, і зимою, і навесні. Розміри в неї два на два, висоту чи два, чи два двадцять, не пам'ятаю. Одне віконце тут, одне віконце тут. Тут ще одна вхідна двері, ще одне віконце і ще одне віконце. Чотири віконця, дві двері. Отака в неї юбка. Можна сказати, вона полуавтомат. Так, внутрі підлогу я докупав, вона йде окремо. Палатка сама по собі тепла, утеплена. Так, от так стоїть ліжечко. І зараз на це ліжечко теж ми зробимо вам маленький огляд. Ну і звісно тут віконця, все як положено. Отак. От така, друзі, палатка. Ось я весь рост стою в ній. У мене метр вісімдесят два, здається. Бачите? Шикарно. Ну, така палаточка. Так, друзі, одну я вже поставив розкладачку. Покажу вам її цю більш детальніше, як вона розкладається. Поставляється в таких чехлах. Витягуємо. Закріплена одразу, щоб вона не розкривалася. І вона, в принципі, вже розкладена. От так вона виглядає. Покажи з цього. З цієї сторони покажи. Тут така кишенька є під якісь гаджети. Ну і навантаження сто п'ятдесят кілограм. Красота. І покажи, як вона стоїть там. Зараз ми її занесемо. А, до речі, одразу покажу, як вона складається.
Все. І точно так розкладається. Все. тридцять секунд. Вона в розложеному вигляді і в зложеному. От якось так. Так, ну от так. Дві розкладачки стоять. Місце столик можна. Ну, що завгодно, коротше. От так от. Звісно, в неї є під теплообмінник. Все як положено. Але в нас є автономка. Ну і звісно ж, куди ж без тепла. Автономочка е- з брелком пультом, з таким пультом. Е- ось її характеристики а-ля Китай, нічого не зрозуміло. Е, здається, вона на п'ять кіловат, якщо мені не зраджує пам'ять. А, п'ять вісім кіловат написано. Поставимо ми її, звісно, будемо дивитися е, по погоді. Поставлю я її збоку тут і заведемо, щоб обігрівало нам палаточку, наше спальні місця. Живиться вона від дванадцяти, двадцяти чотирьох і двісті двадцять. Ну, по-китайськи тут непонятно, що, але двісті двадцять вона працює. Взяв я з собою і акумулятор, і, звісно, дванадцятивольтний акумулятор, і станцію. Ну і куди ж без автономного живлення. Тут в мене соточка, сто амперний акумчик, вісімсот п'ятдесят ампер часов. Ну і станція. Bluetti в мене номінальний кіловатник, ємність сімсот, ой, не пам'ятаю, по-моєму, сімсот п'ятдесят. Чи сімсот, чи сімсот п'ятдесят.